Що вигідніше купити? Один акумулятор на двадцять ампер чи три акумулятора, щоб у нас вийшло двадцять ампер? Три ось таких буде коштувати шість тисяч двісті дев'яносто гривень. Один ось такий шість тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Тобто різниця всього лише якихось шістсот гривень. Але до ось такого акумулятора потрібен зарядний пристрій, а це ще плюс п'ятсот гривень. А якщо захочеш одночасно заряджати два акумулятора, це ще плюс сімсот п'ятдесят гривень. І максимально заряджати ти зможеш чотири ампера, тому що кожен зарядний пристрій, він по два ампера. По комплекту до великого акумулятора йде зарядний пристрій п'ять ампер, це вже значно швидше буде заряджати. По комплекту йде подовжувач до потужного інструменту і також рюкзачок, який не промокає на дощі. Є один суттєвий мінус – це вага. Якщо три акумулятора скласти в кубку, то виходить два з половиною кілограма. Якщо поставити великий акумулятор на ваги, то це орієнтовно три з половиною кілограма. Що зручніше буде, взяти з собою два акумулятора в ліс, чи все ж таки взяти один акумулятор, від якого ти будеш довше працювати і не будеш тримати акумулятори в руці? Що краще, тримати кілограм в руках разом з пилою, чи тримати три з половиною кілограма на спині? Характеристики двадцять вольт, двадцять ампер, індикатор заряду батареї, корпус пластика, ось ззаді приємна гума з масажем, тому що його можна носити на спині без рюкзачка. Ось тут є спеціальні місця під лямочки, вдягнув і носиш на спині. Рюкзачок, до речі, зробили дуже крутої якості. Я навіть і не очікував. Спинка, вона така потовщена, дивіться, як все прошили, все круто. Тут навіть спеціальна кишенька є. Дивіться, кишенька, туди-сюди, отвір, де має вставлятися ось цей дріт. Коротше, все продумали тут на липучці. І подивіться, наскільки все це товсте і якісно, як гарно прошили. Я думаю, сам рюкзачок також коштує нормальних грошей. Довжина дроту від початку до кінця сто двадцять сантиметрів, і з таким акумулятором інструмент в захист не піде ніколи. А ти мені кажеш, скільки ти будеш нею косити? Ось, акумулятор на плечі вдягнув і можеш косити хоч цілий день. Цілий день можна шурувати. Дивіться, як гарно косить. Сама топова косарочка Leader. Акумулятор повністю заряджений двадцять вольт. І міні-пилочка. Подивимося, яка буде просадка. Давай. Так, пилочка пішла. І дивимося просадку. дев'ятнадцять і два. дев'ятнадцять і один. Дивіться, що робиться. По силі однаково. Що від акумулятора, що від ранця однаково працює.
Можливо, навіть трішки краще. Щоб ви собі знали, від акумулятора на плечах вона ріже набагато краще. Все ж таки більше ампер тільки на користь. Єдиний мінус, бачите, товариш лівша, а дріт виходить справа. Да. Тому бачите, отак. Ну, в принципі, довжини дроту вистачає, комфортно. По факту, що у нас тут є? Кнопочка, яка вмикає індикатор заряду батареї, Б М С-плата, датчик температури і ось такі грубі дроти, які вже йдуть на вихід на зарядку або на споживання. Всі вже знають, чим менша просадка, тим краще і довше працює акумулятор. Дивіться, ось такий паяльничок акумуляторний, він досить потужний, багато споживає. І дивимося, акумулятор повністю заряджений, двадцять вольт. Вмикаю. Яка піде просадочка? Дивіться, дев'ятнадцять і сім. Що нам скаже звичайний акумулятор на чотири ампера? Яка буде просадочка? дев'ятнадцять і сім. Аналогічно. дев'ятнадцять і вісім, дивіться, нічого собі, навіть краще. дев'ятнадцять і сім. Але спочатку було дев'ятнадцять і вісім навіть. В принципі, бачите, тут навіть просадка йде швидше. дев'ятнадцять, сім і два, сім і один. І пішла просадочка. Тобто, все ж таки цей краще тримає. Дивіться, дев'ятнадцять і шість, і сім. І пішла просадка. Що нам тепер скаже ось ця дуєчка? Сама потужна дуйка, яка поки що є в лідера і навіть в Україні. Я не бачив, щоб в такому маленькому корпусі була настільки потужна. Тут потужність десь більше одного кіловата. Яка буде просадочка? Як думаєш? А ну давай глянемо. вісімнадцять і шість. чотири ампера акумулятор. Різницю вже видно. Бачиш, на більш потужній техніці все ж таки ось цей акумулятор набагато кращий. Ти вже підписник цього відео повинен розуміти, що акумулятор на чотири ампера аж ніяк не підходить під ось таку дуючку. Ні під усю дуючку, ні під усю, тому що він швидко піде в захист. Ти бачив, що було двадцять вольт, і тут просадка виходить в чотири вольта. чотири вольта! Ти отак подуєш там пів хвилини, і він піде в захист. вісім ампер. Як думаєш, буде різниця? Повністю заряджений. Йоп твою нині, щось впало.
Ось тобі вся і суть, бо ти мені кажеш, нафіга воно треба. А для того, щоб інструмент не переходив в захист дуже швидко. Розумієш? Тут вже просадка одразу йде чотири вольта, а тут просадка всього лиш два вольта. Надіюся, що до вас вже починає трошечки доходити. Якщо ти користуєшся ліхтариком, то тобі абсолютно байдуже, чи в тебе чотири ампера, чи шість ампер. Ємність залежить, наскільки довго буде світити цей ліхтарик. Але якщо ти користуєшся ось такою потужною дуйкою, де потужність більше кіловата, якщо в тебе акумуляторна потужна електропила, то звісно, що краще взяти ранець, тому що будеш довше працювати і не так буде просідати. Якщо ви думали, що тут звичайний літій, я вас розчарую. Ось це звичайний літій, а це літій залізофосфат. Прийшлося ось так розпакувати батарею, щоб ви подивилися. Дивіться, тут шість ось таких пакетів. Кожен пакетик по три і два вольта. Все так китайці сховали, що фіг де побачиш. Так, дивіться, десь я піймав фокус. Ось можеш почитати ку ар-коди туди-сюди. Бачиш, три і два вольта. Ось пише три і два вольта, двадцять ампер. Все чудово, все працює. Б М С плата. тридцять ампер, видно тобі, тридцять ампер. Хтось там казав, да що тих тридцять ампер рішає. Навіть ось така дуйка більше споживає. Ось я тобі зараз підключу струмові кліщі і покажу, скільки споживає ампер ось така дуйка. Тому що потужнішого я навіть не знаю, що взяти. Перфоратор не буде настільки потужний, та як ось ця дуйка. Дивись, я ставлю повзуночок на мінімум і поступово буду додавати. Дивись, погнали. сорок шість ампер. Як тобі таке, Ілон Маск? Ще один тест на витривалість. Я дув дві хвилини. Зі слів хейтерів, це все мало би вже взірватися. Ну, дивися, БМС-ка нагрілася, якщо не світити на ось ту сторону, а світити на скотч, бач, який. В принципі, можемо посвітити і на папірець, де ку ар-код. Бачиш, скільки? тридцять. тридцять, тобто це що означає, що вона просто ледве тепла. Що нам скажуть пакети? Пакети нагрілися двадцять п'ять градусів. Як були холодні, так і є. Дивися, таймер я не зупиняв. Пройшло п'ять хвилин. Хтось там казав, що переріз дроту дуже херовий, коротше, буде грітися. Ну, все буде грітися, тридцять градусів. Бачиш, якщо подивитися ось цю платформу, тридцять п'ять градусів. Платформа нагрілася, де контакти набагато більше, ніж сам дріт. Так що не слухайте недолугих. Акумулятор реально пушка. Якщо в тебе є акумуляторна пила, дуйчик ось такий чи перфоратор, то однозначно я рекомендую брати цей акумулятор. Просадки такої немає, довше працюєш, краще, ну і літій залізофосфат — це тобі не літій. Так що не забудь поставити великі вподобайочки, старався розказати, щоб до тебе нарешті дійшло, в чому плюси, мінуси. Всім дякую і до побачення. Це все я зараз скотч візьму, запакую, замотаю і можеш купити значно дешевше.